Почнемо нашу церемонію.
Кошенята, попліткуємо, чим нас дивував восьмий епізод проєкту «Холостяк» 14 сезон, а він все ж таки нарешті хоча б чимось дивував. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твоя любов і троянди. Ти знаєш, Тарасе, мені по цимбалах твої уста неправди. Я просто цимбалю, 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 твою брехню я так не люблю.
Ви знаєте, що потрібно зробити за доброю традицією: вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. В мене відпустка, але я ж не міг залишити вас без свіжої порції холостяку. А в понеділок повертаємося до щоденних випусків, як зазвичай. Гріша Решетнік разом з Цимбалюком вирішили прогріти аудиторію до виходу нового епізоду. І от Гріша викладає таку світлину. А Христину, це звертаюсь до дружини Григорія, треба бути дуже пильною, тому що зараз ось такі жарти жартами, а потім будуть зустрічатися з Нікітою Добриніним. І все, пиши пропало. Значить, почався у нас випуск з традиційних візиток, проте
Як для мене важливе кохання.
оце Надін Головчук, всі учасниці, зрозуміло, ну, тут нема про що говорити, тому я якось пропускаю даний момент. А це у нас тиждень тактильності і дотиків. Значить, на побачення перше в цьому епізоді відправляються у нас Оксана та Оля. В них урок танцю, аби потім разом станцювати. І звісно, що і Оля, і Оксана вилітають. Оля з тієї причини, що занадто доросла і сформована особистість, як на мене, занадто повноцінна, тому вона не може бути цікавою Цимбалюку. По рівню розвитку йому підходить Ірочка, там Надін Головчук. Ось ці пустунки.
А Оксана, pick me girl, з цим бісячим голосом, я прям не можу. Вона ж пішла і зробила із цього справжній промо-прогрів, бо виявилось, що в неї музична кар'єра. Вона тепер співачка. Давайте послухаємо шматочок, від якого мене верне, бо це складно навіть назвати піснею. А тепер у нас ще одна з'явилася співачка ротом.
Холостяк, холостяк, саме на мій смак, саме, саме на мій смак. Сильний, мов козак, зовсім не бідняк.
Роздули штучний скандал між Дар'єю та Надією Головчук.
Я тобі погрожую. О, ви всі це чули?
Ну, таке щось. Даша достатньо адекватна і приємно себе поводить на фоні інших учасниць, тому до Даші у мене, в принципі, питань немає. А далі я хочу повернутися до свого посту. 22 листопада я говорив, що у четвірку вийде Настя Половінкіна, Надін Головчук, Дар'я та Іра Шляпа. І от мої слова підтвердились в черговий раз, як би СТБ не намагалися нас заплутати.
Половінкіна йде на побачення з Цимбалюком, він там показує улюблені місця в Києві. Ну, хороше побачення в контексті того, що виглядало органічно, і Настя достатньо цікава дівчина, вона вміє, ну, розташувати до себе, викликати інтерес, захоплення. Ну і Тарас теж не нудьгував, бо коли йому нудно, це одразу помітно. Значить, драма, конфлікт між Дар'єю і Надін розгорілися до того, що Надін Головчук нервовий зрив, вона там кудись біжить, така, о боже, я б пішла б з проекту. Коротше, <sighs> банально і нудно. Далі побачення у нас Іринка, Іра і хто там у нас? Головчук. Саме цікаве, що на цьому побаченні він лизався з Ірою Шляпою, потім з Надін Головчук, це таке враження взагалі влаштували якісь битви чи любовні історії нас. От в таких умовах працюю і знімаю. Тривога. Так, зараз як цей звук заглушити? Це просто жесть, білі шкарпетки, вони тепер мені будуть снитися 24/7. Така собі еротика. З Ірою не склалося, ну і в принципі зрозуміла справа, вони не підходять одне одному, вона досить поверхнева і в принципі прийшла на проект себе попіарити, щоб підвищити цінник на свої послуги теплих обіймів. Далі у нас побачення, Даша, Дар'я точніше, йде з Цимбалюком в виноробню. Ну і, в принципі, себе зарекомендувала, тому і залишилась на проєкті. Гріша дав задачу дівчатам, типу, зніміть звернення до Тараса, до церемонії троянд в стилі трендів Тіктоку. Ну, дівчата там не знімали, таке щось. І дуже смішно, коли підкреслило наше кошеня. Ми в Телеграмі коментували, до речі, хто ще не підписаний, долучайтеся, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Там у нас просто кожна серія рознос. І Головчук сказала: я веду Тікток, він більше про свідомість. І ми посміялись, тому що от її свідомість. Ну, типу, lip-sync, багато розуму не треба. Не туди, м'яко кажучи, боже, Надін. І от вона, церемонія троянд. На цій церемонії йде Іра Греція, як я і казав. Відповідно, в четвірку у нас виходить Половінкіна, Дар'я, Надя Головчук і Іра Шляпа. Та й таке, нічого особливого. Можливо, якусь драму докрутять, щось зроблять для того, аби привернути увагу. Сьогоднішній епізод, я не скажу, що він прям був супер нудним, але нічого особливого теж не дав. Тому є як є. Пливемо за течією. Ну от і вже доходимо до фіналу. У фіналі, нагадую, що буде Половінкіна і Головчук. Головчук перемогла. Все. Ми це з вами вангували, ми це злили ще хрін знає коли, і були першими і єдиними в черговий раз. Чому я Зотова називав переможницею, вже тисячу разів розповідав в попередніх відео. Хто хоче, заходьте, подивіться, ведіть на моєму каналі Холостяк 14 або в плейлист Холостяк 14, там вся інформація. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. Дякую за перегляд, бережіть себе, на зв'язочку і побачимось в понеділок. Па-па!